У Дубівській громаді все наче дихає творчістю. От і місцеві волонтерки не лише допомагають ЗСУ, а й співають патріотичні пісні.
З перших днів війни включилися у роботу волонтерів. Шиємо, в'яжемо сітки, готуємо їжу, відправляємо нашим воїнам, допомагаємо чим можемо. А також ми себе знайшли в співах. Співаємо. Зараз такі пісні співаємо, які відповідають дійсності, але як буде перемога, будемо співати жартівливі пісні і будемо прославляти нашу неньку Україну.
Для проєкту «Любіть Україну» колективи виступали у будинку художника Валентина Данилюка, побудованому ним без жодного цвяха у рідному селі Секунь. Тут зберігаються роботи волинянина, в яких, як і у цій унікальній хатині, ніби продовжується життя митця.
Данилюк, художник, Валентином зветься, в Секуні у нього тут забилось серце. Вас усіх вітаєм ми у цій садибі, миру і здоров'я, де ви не були би.
Не припиняють виступати навіть у найскладніші часи чарівні учасниці народного аматорського колективу «Лелія».
Ми любимо пісню. Коли нас запитують, чи доречна пісня під час війни, ми однозначно відповідаємо так. Тому що пісня – це душа українського народу. З піснею йшли в бій і йдуть в бій. З піснею одружують дітей. Всі наші народні обрядові традиції пов'язані з піснею. Правда, дівчата?
Пісню волинянки виконав гурт «Молодички».
Намагаємося протягом 20 років нести людям радість піснею. Дуже любимо наш рідний край, Волинський край. Ми співаємо пісні про Volyn, про Україну, ну, про молоді такі роки, адже ще ж ми молодички, і намагаємося в кожного в душі викликати ту частиночку такої любові і бути завжди молодим, лишатися.
Давні українські пісні співає гурт «Берегиня».
Дівчата люблять співати, і наш колектив організувався дуже давно. Є такі дівчата, що співають ще з шкільної парти, ще з першого класу. І колектив наш, трошки змінювався, але зараз ми такий стійкий колектив наш. В кожної то син воює, то брат воює, то ще хтось. І нам дуже тяжко зараз співати, але ми стараємося все одно.
Побачите різноманіття виступів у будинку художника і ви, якщо будете стежити за анонсами. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Василь Любежанін із Дубівської громади для новин на часі.